Фрешки, всім привіт! Команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, е, пригнали нам під реалізацію ось такий крутий автомобіль. Це Mercedes-Benz V-клас V двісті п'ятдесят на самопотужному е, двигуні. Двигун у нас два і два дизельний, потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на задньому приводі та на авто-, на автоматичній коробці передач сім джі Tronic. Отже, по автомобілю коротенько два слова. Автомобіль у нас є дві тисячі чотирнадцятого року випуску з оригінальним пробігом сто вісімдесят шість тисяч. Цей пробіг, е, власник завжди заїжджав на офіційний дилер Mercedes, обслуговував цю автівку, так що без проблем по офіційному дилеру цей пробіг можна підтвердити, що в даному автомобілі є оригінальний він, без ніяких там маніпуляцій і так далі. Е, по автомобілю коротенько. Автомобіль нам пригнали під реалізацію наші колеги. Він реально є дуже доглянутий, в гарній, мега крутій комплектації. Зараз я вам покажу, як виглядає та комплектація. Як завжди, в мега крутій комплектації. Реально класний доглянутий автомобіль з чистою прозорою сервісною історією від офіційного дилера. Весь час він обслуговувався, по-моєму, в Луцьку на Мерседес, на Мерседесі. От. І що, зараз я вам, як завжди, швиденько пробіжуся по комплектації, е, зніму замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, е, в цього автомобіля все є класно, гарно, і покажу по слідах по експлуатації. Того, що сто вісімдесят шість тисяч ця автівка пройшла, по-моєму, сто вісімдесят шість тисяч, е, вона пройшла, як не крутіть, які сліди по експлуатації в даного автомобіля, е, будуть. Так, що в нас по цьому по пробігу, зараз глянемо. Так, ага, сто вісімдесят три тисячі оригінального пробігу, бачите. Так, і що, погнали по комплектації. Комплектація, наскільки... Ага, і ще в двох словах, зараз до комплектації дійдемо. В двох словах, цю автівку приганяли наші колеги з Німеччини, вона німецька, от, їздила по Німеччині, і в Україні він є, це наш колега, першим власником цього автомобіля. Отже, погнали по комплектації. Е, ось бачите, є кругом наліпки, ось такі, е, висять на крилах автомобіля, е, Edition One. Е, комплектація називається, не знаю, я, я особисто перший раз бачу таку комплектацію, е, але вона кругом тут, е, висить, е, в наліпках, ця комплектація ще по салону, бачу, що писала Edition One. От, але менше з тим. Що сюди включається в цю комплектацію? Значить, оптика максимальна, е, максимально топова, лед Intelligent Line System, е, адаптивна, вона сама повністю в автоматичному режимі, ця оптика в нас працює. Так, далі по автомобілю, е, диски в нас, диски в нас вісімнадцятого розміру. От на літній гумі двісті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Гума в нас яка? Не знаю, да, яка тут гума. В общем, літня хороша гума ще на автомобілі стоїть, типу, так що на вісімнадцяти дисках є. Е, так, далі, далі по автомобілю, що ще в нас є? Е, по автомобілю ми ще маємо.
По салону зразу гляньте, друзі, в якому стані салон у нас. Дуже крутий салончик, е, в класному дуже стані. Е, гляньте, абсолютно все е, чистенько, рівненько, гарно, в автомобілі не палили. І він реально дуже-дуже є багатий цей салон. Того, що, бачите, е, ось така типу йде е, шкіра е, напа у нас е, такого коричневого е, кольору, коньячного, я б сказав би, кольору. Ось так воно все виглядає не на сонці. От, коньячного кольору е, ця в нас шкіра. І сидіння у нас мають, е, сидіння у нас мають і пам'ять, і повністю всю електрику, і підігріви, і вентиляцію. Тобто топовий салон, тобто в ньому є все повністю від А до Я. І вентиляція, і підігріви, і пам'яті, і електрика, все повністю по кругу топове. Так, далі. По автомобілю. Сідаємо і зараз запустимо зразу так, щоб було видно вам. Так, запускаємо. Так, запустили, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. Шкіряне в нас мультикермо. І тепер швиденько ось тут зразу дивимося. Що в нас є? Камери триста шістдесят градусів. Повністю по кругу автомобіля йдуть камери триста шістдесят градусів. Прикольна штука. Парктроніки у нас йдуть передні та задні парктроніки по автомобілю та утримання в полосі. От, бачите, утримання в полосі по автомобілю цьому. Також дуже зручна опція. Також є у нас асистенти мертвих зон в дзеркалі. От. Ну, практично максимально, ага, ось писала Edition One, я думаю, де я бачив. Е, дум, так що, ну, максимально, мабуть, повністю повна вся комплектація. Е, панелька у нас ось так, гляньте, як гарненько зашита шкір, таким самим е, шкірою, як і салон у нас. Бачите, конячна шкіра з строчечкою такою, такою, ну, дуже приємно, прикольно дивиться це все діло. От, і що ми маємо? Е, ось тут зразу маємо електродверцята бокові у нас ідуть е, з двох сторін, електродверцята йдуть, навігація в нас є присутня. От, Webasto є оригінальне мокре Webasto, де можна програмувати на конкретний час та дату виїзду автомобіля, і у вас буде повністю він прогрітий. Чорна стеля. Ось так в автомобілі виглядає чорна стеля. З другої сторони сидіння пасажира такі самі опції, точні вентиляцію, підігріви і електрику. Далі, далі, що ще, що ще по автомобілю хотів вам показати. Так, по автомобілю камеру вам показав, це показав, час, дата, розхід. В принципі, так. Кондиціювання. Кондиціювання в нас йде двохзонний клімат-контроль.
От іде по автомобілю двохзонний клімат-контроль з цим, з, бачите, є е, независиме, типа, незалежне отоплення, це Webasto, воно незалежно від двигуна, воно працює собі і робиться, е, і прогрівається машина в холодну пору доби, дуже прикольна опція. Ну, тут такий бардачок, ніж у нас, ю ес бі-зарядочка, ес ді-карточка, теж дуже прикольна такий е, штука, органайзер, як то кажуть. Так, далі, що ще в нас є по самому автомобілю? Так, електродверцята, це я вам казав, ідуть бокові електродверцята, е, столик є в автомобіля. Е, столик автомобіля, ось бачите, клімат для заднього ряду також є присутній. І що саме головне ще, що в автомобілі встановлена е, максимальна топова музика. Ось тут стоїть максимальна топова музика, воно видно позаду, бачите, Бурмістер, бачите, музику ось тут намальовано Бурмістер. Так що, ну, реально автомобіль такий, як треба. Так, є, це вам показав, це сказав. Так, ще подивимося, задня оптика також максимально топова ледовська, двісті п'ятдесят двигун, я вам вже казав. Електрокришка також багажного відділення. Бачите, автоматично відкривається електрокришка багажного відділення. Звичайно, тут у нас іде е, такий додатковий столик. Позаду органайзер, також він відкривається, там ніші йдуть всередині, там аптечка, бачите, лежить, е, аварійний знак. Ну і в принципі, це, мабуть, все буде по, по цій комплектації. От з правої сторони ця також має електродверку сторона. От, ну, ззаді зарядочки, звичайно, є для третього ряду, обдуви. Ну, типу, все, весь порядок такий, як мав бути. Так що ось така, друзі, ситуація з даним автомобілем по комплектації. Е, тепер зараз я вам ще хочу е, показати по е, лакофарбовому покриттю по даному автомобілю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. І покажу по слідах по експлуатації, бо, в принципі, по салончику все дуже-дуже гарно. От, але зовні чорний колір, то до чорного кольору полюбе є якісь там, там нюанси, зауваження, питання. Отже, по автомобілю, по лакофарбовому покриттю. Зараз беремо прилад, зробимо заміри, щоб ви мали розуміння для себе. Так, по лакофарбовому покриттю. По лівій стороні пішли сто шість, дев'яносто п'ять, бачите, не дев'ятсот п'ять, а дев'яносто крапка п'ять, сто два, сто чотири, сто дванадцять, заднє ліве крило сто десять, сто шість, задня кришка багажника у нас дев'яносто сім і три, дев'яносто сім і три, сто двадцять шість, права сторона сто десять, сто одинадцять, дев'яносто п'ять і вісім. Розсувна дверка у нас. А, от розсувна дверка у нас має косметичний підкрас. Бачите? двісті вісімдесят вісім, сто п'ятдесят, двісті тридцять п'ять, двісті вісімдесят вісім, сто одинадцять, тут все добре. сто одинадцять добре, дев'яносто вісім і дев'ять, сотка, і капот у нас. Ага, і капот має підкрас. Чи немає? Має, має двісті вісімдесят три. Так, отже, маємо капот по підкрасах і маємо ось ця розсувна дверка. Ще подивимося по пройомах, що тут робиться всередині. Так, пройом у нормальному стані, ніде тут не фарбовано. Тут треба рівно, правда, проложити. Ні, п'ятдесят сім, все тут добре, по пройомах не фарбовано, але чисто косметичний підкрас у нас, і ось тут глянемо ще сімдесят три, все тут добре. сімдесят шість, тут все добре, косметичний підкрас у нас по цій розсувній дверці. І ще тепер зараз подивимося, що тут у нас під капотом. Чого капот фарбований? Можливо, він фарбувався від, від сколів, бо того, що реально видно, що сколів взагалі немає на цьому капоті. Там якісь один-два сколика є, а так все решту є в нормальному стані. Так. Так, капот теж не знімався, бачите, не знімався, не крутився, це не Д Т П, не удар, це просто чисто було косметичний підкрас від сколів. Крила також не крутилися, не знімалися, все добре з двох сторін. І оптика в нас дев'ятнадцяте нуль восьме чотирнадцятий. І тут двадцяте нуль восьме чотирнадцятий оригінальна оптика. Так що тут ніяких моментів по Д Т П там ще по чомусь не було, все гарно, класно. Чисто тільки формально був перефарбований капот позовні і косметичний підкрас по одній дверці. Тобто два є косметичних підкраси, а так все добре. Ну і по слідах по експлуатації хотів вам сказати, то е, по передній частині по бампері є у нас дрібні сколики по оптиці по бампері. Е, вони не критичні, нічого вам фарбувати не треба, бачите, на вісім метрів їх і не видно, але дрібні сколики є. Ну і по, по кругу автомобіля е, глибоких там подряпин немає, вм'ятин немає, все є добре, але якісь такі мінімальні підтертості, бо це чорний колір там, да, отакі, е, вони десь є під ручками, там, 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 мінімальні підтертості е, є по чорному кольору. Це все підлягає поліруванню, бо автомобіль не полірований, він не готувався до продажу. В такому стані, як людина їздила, в такому стані ми цей автомобіль вам і показуємо. Так що тут таких моментів практично немає, чисто полірнути для себе, бо це чорний колір, і у вас буде хороший, гарний е, автомобіль. Так, є.
По кругу все добре, ну і по салону, мабуть, вже ви бачили, не бачили. Е, тут все чисто, гарно, без нарікань, взагалі без подряпин, без потертостей. Реально, гляньте, сидіння воно як нове. Е, значить, торпеда, підлокітники, підлога, задній диван. Ось так все виглядає. Заднє сидіння, стеля. Ну, типу, взагалі в адекватному дуже стані. Дуже гарний стан в середині в цьому автомобілі. От. Зараз ще раз кришку багажника відкриємо, подивимося ще по багажнику. Так, ось тут трошки по металевій накладці, але це зовсім дріб'язок. Але головне, що по пластику, бачите, все чистенько, гарно, дах. Гляньте, бачите, в якому стані. Ну, реально, нічого багажник точно лише не грузили, габаритні грузи не возили. Гляньте, сидіння позаду також, бачите, всі ідеальні. Бо якщо щось грузить габаритне, то це весь пластик оцей, бокова, все тут все просто дереться, тут все є абсолютно добре. І оця кришка, типу, бачите, також на кришці пластик в хорошому стані. Так що грузів ніяких не возили по багажнику. І зараз вам ще покажу дві хвилини ще задній ряд. Задній ряд, тут коврики кругом лежать, бачите, підлога, коври. От. Задній ряд сидінь, ще раз отак вам покажу. Автомобілі, до речі, не палили. Все є ок. Так, ну і ці. Хоп. Хоп, отак сидіння виглядають. Так що, друзі, така ситуація. І що саме головне, автомобіль реально хороший, як для себе це, ну, реально класний, він обслужений, доглянутий. Вам нічого взагалі не треба робити в цьому автомобілі. От, і сам, саме головне — це ціна питання. Ціна питання по даному автомобілю на віддачу десь в районі сорока двох тисяч. Так що, друзі, хто хоче круту комплектацію, доглянутий, повністю весь обслужений автомобіль по офіційному дилеру, будь ласка, можете заїжджати до нас на тест-драйв, подивитись, покататися. Якщо я вам щось не дорозказав чи не дозняв, будь ласка, дзвоніть, пишіть, я вам дозніму, дорозкажу по цьому автомобілю, щоб ви мали розуміння, що цей автомобіль дійсно вартує вашої уваги. Так що, друзі, всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.